Закінчили ще одну сауну розміром 5,5 на 2,6 метра, висотою 2,8 з двома великими панорамними вікнами для замовника в Бельгії на виробництві Thermowood Production. Доставку сауни в Бельгію виконають наші постійні перевізники по доступній для замовника ціні. Сауна ззовні виконана в термодереві, що дозволить використовувати її на протязі довгого часу без необхідності постійного обслуговування. Всередині велика кімната відпочинку обладнана рекуператором для надійного та достатнього надходження свіжого повітря. Дров'яна піч з виносом топки в кімнату відпочинку для зручності у використанні, для створення ефекту каміну для більш комфортного відпочинку. Зробили перше тестування дров'яної пічки. Піч дуже швидко набирає температуру в парній навіть при відкритих на провітрювання двох вікнах. Пар дуже комфортний та м'який, і це ще без додавання каміння в піч, бо першу протопку треба проводити без каміння. Велика парна з двохповерховими полицями та спинками зі слебів масиву дерева з LED-підсвіткою. Загалом баня розрахована на сімейний відпочинок в європейському стилі.